Одною з такої основних таких причин це може бути оця низька самооцінка, і за тим є емоції. Відчуття сорому, відчуття провини. І зараз, секунду, ще там підгляну. І сором, провина, страх, злість. Оці емоції, вони можуть бути причиною зайвої ваги. Тому що соромно бути якоюсь, так? Соромно, а що люди скажуть. Соромно там виділятися, ще щось. Але там є внутрішній конфлікт, бо якась частинка вас та хоче жити нормально, хоче проявлятися, хоче чогось досягти. А оце відчуття того сорому, а й вийде, не вийде, а я все знаю чи не все знаю, а як мене сприймуть, воно вам не дає рухнутися. Там ні в роботі, ні в якійсь діяльності. Відповідно, оцей сором буде сидіти в зайвій вазі. Так же само почуття провини, особливо яке ми відчуваємо, ми самі на себе його навішуємо. Нам навіть не потрібно вже ні мами, ні тата, ні нікого. Ми самі з собою граємо в ті ігри. Тобто нам здається, ми людині щось не так сказали, вона обідалася, наприклад, так? І ми вже відчуваємо себе винною. Тобто ми собі самі за людину придумали. Бо в людини може бути кілька різних реакцій, ми не можемо вплинути на її сприйняття там, нашого якогось слова, наприклад, чи дії. Але ми собі думаємо, а якщо я зараз відмовлю, то людина, наприклад, образиться, мені буде незручно, я себе буду почувати винною. Відповідно, що ми робимо? Ми себе прогинаємо. От подивіться впродовж будь-якого дня, де я з собою домовляюся. Домовляюся, це означає дорівнює прогинаю.